Капеланське благословіння на сьоме грудня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь розповідає притчу про одного багатого людину, якого вродила багато нива. І він подумав в серці своїм: маю багато збіжжя, ці клуні, які у мене були, розберу, побудую нові і скажу собі: багато маєш добра, душа, на багато років, їж, пий, веселися. І тоді в притчі було сказано: якщо душу твоя сьогодні візьмуть, то кому те все добро дістанеться? І я від себе ще додам, і що від твоїх мрій залишиться? Бо потрібно багатіти не для себе і не в собі, а для Бога. Сьогодні у нас питання, знаєте, про життя і смерть. Ця притча розповідає про ту сторону або про той бік нашого життя, який ми дуже часто, ну, знаєте, випускаємо з своєї уваги. Ми думаємо, що якщо ми живемо звичайним життям, і в нас немає таких, знаєте, ну, я знаю, катаклізмів, да? Не проходить якісь там вбивства, не проходять, не приходять якісь там зради, не проходять ще таке, таке, що, знаєте, збудоражує і леденить наше серце, а є звичайним життям. І коли ми живемо таким звичайним життям, що ну, нічого ж ми такого поганого не робимо, що нам, чи тоді неправильно ми живемо. І Господь цією притчею відповідає, якщо я живу без Господа і добуваю все своє життя ту їжу, яку я повсякденно собі добуваю, забуваючи Його, не заради Нього, не заради, не з Ним поруч, то це все одно смерть. Така смерть під анестезією, да? Коли я смертельно хворий, але не відчуваю болі. Коли організм мій вмирає, але я чого не відчу-, але я цього не відчуваю. Такий стан у того багача, який забув, радіючи тому земному багатству і радіючи тому, що він тепер може робити, що хоче. А що він хоче? Їсти, пити і веселитися, щоб йому ніхто не заважав. І Господь каже, що тоді й приходить смерть. Саме тоді, коли це бажання їсти, пити і веселитися, і нічого не зважати, є, ну, самим, в мені самим великим, самим цінним, що я, бажаючи цього, про інше, інше стаю на інше відношу на другий план. А Господь каже, якщо я не буду на першому плані, все це смерть. Не просто маячня, а смерть. Смерть духовна, смерть і фізична, смерть вічна. І в цьому стані не можна перебувати. Забуття Бога в моєму житті серед будь-яких обставин – це вже смерть. Це не колись вона настане, а вже вона настала. І я вже потребую Воскресіння і Божу благодать, щоб це Воскресіння відбулося. Мені здається, притча це про це, про життя і смерть. Але смерть під анестезією, яку я добровільно обираю, до речі.
Господь нам каже, не обирайте смерть, хоча зовнішньо вона буде видаватися приємною. Обирайте життя, де буде радість, але й буде досконалість, повнота цього життя. Коли я зможу не просто радіти тим пристрастям душі і тіла, а можу радіти від творіння разом з Господом. Напевно, про це притча. Амінь.